Всім привіт! Ви на каналі Юний Ентузіаст. І ми приїхали, приїхали сюди в село. Сьогодні така зима, взагалі так якось слизько, машини всі їдуть помаленьку.
Ну.
Правда?
Угу.
У тебе трошки було переживання, що слизько?
Було багато переживання, бо трошки така каша і машина закидає. І якось так. Ну так.
А мені було дуже цікаво їхати. Не просто їдеш, а в якісь інші трохи екстремальні умови, можна сказати, навіть екстремальні. Ну, вони не сильно екстремальні, а просто зимові погодні умови.
А я не люблю екстрім.
От. Але цікаво було.
Ну.
Єдине, що отут їдеш під... Ви бачите, в Сеаті тут не лежать е, дворники, а вони тут заховані.
Угу.
От, і ніколи так не було вже, от яку зиму я ним їжджу, третю чи яку. І сьогодні перший раз, що сніг якийсь мокрий, і мені прилепло під низ лівого дворника біля мене снігу. І виходить, він тре і розмазує мені. Ну, але ми вже доїхали сюди. От, я трохи налякав Іванку, що видимость ноль, йду по приборам. От, і ну, посміялися, приїхали. Все. Так, що в нас сьогодні буде? Що ви побачите сьогодні в тому роликові? Сьогодні ми взяли лопату, так на всякий случай, вдруг застрянемо, вдруг прийдеться десь відкидати. Отак все гарно виглядає, сніжком замело. Класно. От. Сьогодні ми думаємо, якщо вийде, взяти оту драбину і залізти на горище. Багато було коментарів, залізь, залізь. Хто перший раз на каналі, то м- нагадую, чи підказую, чи повідомляю, що недавно, ну зараз грудень, а в жовтні ми купили цю хату в селі. Це для нас все зовсім нове, і ми зараз хочемо дослідити, що там є на горищі. В минулому роликові ми палили в хаті, пробували, як іде тепло, все було класно. А зараз візьмемо цю драбину, поліземо на горище. Так, і ще багато всього цікавого, тож не переключайтесь, як то кажуть, <laughs> така заїжджена фраза, не переключайтесь. Так, треба повідкидати, ну не повідкидати, а позгортати сніг найперше з порогу.
Цікаво, як там наш отой Жан-Жак, Жан-Жак <laughs> там живе собі. Тут він би замерз під снігом, а там собі йому ляпота.
<laughs> Ну да.
<laughs> Правда? Так. Отут, а дивись, я тако візьму, бо там, знаєш, щоб на угол сапожка не порвати, во.
А, ну, ну, ну.
Знизу. Щоб під снігом, сніг м'якенький, можна зачепитися, щоб бачити.
Угу.
Так само з тої сторони. Ну все. Йду я по драбину.
А вона важка? Може, то двом треба нести?
Та ні.
М.
Не хоче падати сніг.
Вважай, бо там проводи. Отак, страси сніг з неї.
Так, треба зараз деякі налаштування туди залізти з тою драбиною, вона довга. А, я її... Так вона, як я її? Вона ж не поміститься туди, дивись, яка вона висока.
Конечно. Ну да, зараз попробуємо. Угу.
Фух. Ладно, поки що виключай.
Той заяць там живе чи не живе?
Так, ідемо глянемо. Минулого разу ми ж там дров наскладали, де він буде жити?
Зараз ми побачимо. Якщо він є, то сліди мають бути. Правда?
Ага, точно. Так, слідопит Іванка.
Бачиш, нема слідів.
Нема слідів. Але сліди. Сніг тільки коли сьогодні почав падати.
А, ага, ага. Ну, але свіжих нема.
Нема слідів. Угу. Все зовсім по-іншому виглядає зимою. Все прекрасне.
М. Так.
Поки що нашу малину не засипало, рядочки видно. Чи утворився каток тут в ванній? Так, щоб, якщо що, то щоб не намочити. О, є каток. Замерзла вода.
Ну, ну, молодець.
Ух ти, бачиш, як воно замерзло?
Ага. Ага.
Дуже глибоко.
Ну.
Вони вже не здалі. Їх вже викидати такі от.
Хто? Ну, то на металолом положи.
Поняв?
О, до речі.
Що, вони одноразові.
Сьогодні в нас буде самий такий... Йдемо, положиш на металолом. Сьогодні перший заробіток буде, перше, перше повернення з нашої інвестиції. Ви вже, певно, догадалися, що я маю на увазі. Так, я маю на увазі метал, який тут є. Ми сьогодні його хочемо здати. Зараз будемо його загружати в машину. Подзвонимо, запитаємо, чи приймають і по скільки приймають, і до якої години сьогодні приймають.
Угу.
Так, що в нас тут є? Каністра. Каністра є, от тяжке, чугунна плита.
Таке, що нам не треба.
От. <laughs> А то, а то всякі легенькі.
Такий металолом.
Ну, але на що воно тут має лежати?
Просто щоб не валялося, да. То не раді грошей, а раді того, щоб
Ну. Навіть якщо нам дадуть двадцять гривень, я сьогодні купив десять е, таких кришок пластмасових по дві гривні, двадцять гривень.
кришок <laughs> капронових.
Капронових кришок, так.
<laughs>
Навіть якщо ми двадцять гривень за то все візьмемо, це вже я собі запишу.
А тут якраз теж є кришки.
От, ну не такі.
Кришки обміняємо на кришки, так?
<laughs> Ну.
Ні, там ще якісь пилники. Чи що то?
Що?
Я не знаю, чи електроди.
Електроди, певно. Та якщо воно вже тут лежить, то воно вже не потрібне.
Ну так, то все таке, що викинути, воно тут.
Тертки. Так, нам саме головне зараз його в щось погрузити.
Угу.
Знайти. Може, в нас мішки є в багажнику?
Ні, нема.
Нема?
Тут може є десь.
А-на-на.
Треба відкрити подивитися.
На-на-на-на. Ага, точно, там точно є мішки в нас. Давай відкриємо. Ти маєш ключі? Добре, давай, грузимо той метал.
Ну, чого, от чого воно так тяжко ходить? Знаєш? От чого воно поламалося?
Заржавіло лежало на дворі.
Ні, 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 то я ще тоді хотіла обрізати, а воно отак тяжко. Може його трошки тут випустити, відкрутити?
Ну, не знаю, ведешкою попшикати, або з таким силіконовим маслом в мене вдома є.
Ясно. Добре, йду я по ключа.
Давай, бери ключі. Каже, Іванка питає вас, глядачі, чи треба було зняти. Отут є душ, такий він йде, йде з підігрівом, там тен стоїть в тій коробочці. Там от, вода підігрівається. І от кабель там включається. І ми на зиму не зняли, чи треба знімати його на зиму, чи не треба. Так, що там є? Во там, бачите? Така лійка, душ. От, і ми не зняли це на зиму. Що йому станеться?
Вже були морози, вже сніги, може вже пізно.
Я не знаю, чи в ньому там зверху чи вода є.
Та не знаю. Як ви думаєте, пишіть в коментарях, чи то критично.
В одному. Казали зняти, але ми не зняли. <laughs>
Да, побачимо. Так, набрав я номера, зараз позвоню, спочатку запитаю, чи приймають той метал. Якщо приймають, то по скільки і до якої години, щоб даремно з ним не возитися. Алло? Алло? Алло, добрий день, я не чую вас. Щось не чути, зараз ще раз перезвоню. Нічого не чути, бо він піднімає, чи в нього телефон поломаний, чи що, але ми поскладаємо, я знаю, де той прийомний пункт, попробуємо здати. Якщо не здамо, то тоді десь якийсь інший час здамо. Так, каструля.
Ні, ти ліпше візьми оте відро з тим, з тими дротами.
Ага, добре. Це так якось воно, знаєте, буде перше повернення інвестиції. Того, що гроші то ми вклали, за які могли жити. Ми за них вже жити не можемо, бо їх вже нема. А малина ще поки виросте, то ще майже рік треба чекати. До речі, дуже дякую за донати. Дуже-дуже було приємно, що прийшли донати на підтримку каналу. Дуже дякую. Так, ну не виходить мені, щось воно тяжке, треба, щоб ти мені допомагала.
Та бо його, може, взагалі в мішок і не треба.
Та як?
Просто поставити і все.
Я не хочу його в машину. То
Ну, це взагалі не потрібно. Ну, але,
то не металолом.
ну да.
Давай, виключи, поможеш мені.
Не зрозуміло.
Хто казав, що не влізе в мішок?
А, ну я казала.
О, ще один мішок.
Просто в чоловіків і в жінок мислення трошки якось, воно там по-різному все устроєно. Я думала, що не влізе.
А. О.
Що, що?
Точно з таким от, колись як я був малий, в нас така була, такий кубик літровий був, з таким вот самим узором. Ми ним воду пили.
Ну, ну, ну. Ясненько.
А хто знає, що таке кубик?
Ну, не, не просто кубик, кубик Рубік, а що ним воду можна пити. Це, мабуть,
Чуєш, а то труби оце, я б казала, то не викидай. То, що нам може пригодитися. Оті штуки.
це нам покласти туди до того, де я камеру порвану поклав, так? То, то таке всяке на всякий случай, всяке, щоб лежало. Воно вже отут лежало, вдруг пригодиться.
Едік, то метал.
Ну да.
Нормальний, круглий, хай може буде. Ну, правду тобі говорю. Ти продасиш його за дві копійки, хай буде. Оце і те друге, достань.
Де воно буде лежати? Воно, то все є хлам, розумієш? Щось треба спеціалізоване, воно купляється в спеціалізованих магазинах, а то все.
Так правильно, ти ж знаєш, зараз метр угольника такого сто гривень. Ну, то не угольник, ну.
Так з нього зробиш, що хочеш, а з того що зробиш? То все на металолом.
Дивись, якщо в нас колись буде малина така, сорти такі, що треба підв'язати, понімаєш, то буде така вже поперечка, що до неї шнурки тут очіпляти. То будь тих дві труби.
У нас та штука буде дерев'яна. Вон ще одна труба забирає. Все-таки Іванка відвоювала ті труби, поховала. Я просто люблю, якщо б воно було все естетичне, щоб воно підходило до того, що мені треба. А то я що?
Блять, естетично. І ото щось штука якась хай буде.
А каструля?
Ні, каструлю ні.
А таво?
Ні.
<laughs> Зараз ще запитаю за каністру і чайника.
Все, це все забирай.
А каністра того, дивись.
Ні, не треба.
Та як не треба? Може, хай буде, наприклад, буде нам
То візьми олії купиш нам.
горати, буде трактор, ми солярки купимо.
<laughs>
Чи ні? А чайник?
Давай, не шуткуй, я все вставила, що треба.
Та я не шуткую, все треба здати. Ну ладно. Давай, на, я буду складати тоє, що, тоє, що можна, то я буду.
Угу.
Так. Проводка стара.
Ага.
Собі, може, хлопці. Та хай забирають все по ціні чорного металу.
Ну, а по якого?
Так воно й тут там три з половиною грами важить.
Ти хотів по ціні чого? Міді? <laughs>
Ні, просто проводка точно. Алюміній або медь.
Та то не раді грошей, то раді того, аби ото то воно не валялося. І все.
Та як не раді гроші? Все раді грошей.
Угу.
<laughs>
Я думаю, що ти мені ті труби не хотів віддати, вставити.
Може, хоч бензин нам відіб'ється.
Да, ні, ні, не відіб'ється, нам бензин.
Знов пальне подорожчало, знов вже нам тепер сюди і назад сто п'ять гривень коштує.
Ти що, не відіб'ється, ні.
Тертка має п'ятдесят грам. <laughs> О, це важке.
Во саме головне наше багатство.
Угу. Ну, бачиш, то з нього вирізають ті кру... О, то від плити в хаті, від тої плити. Бачиш, воно трісло.
Так, ну що таке? А може ми собаку заведемо і будемо йому їсти давати?
Фу. М-м, м-м, м.
Ні?
Та не стукай.
Йо. Буде перший. Там же ж в мене є такий додаток, де я всі витрати і прибутки записую. Щоб побачити, коли на ноль вийду. І я вже так собі з гордістю запишу туди перші прибутки з нашої інвестиції. Або ще одна труба.
Ще одна є? Ага. Добре, забираємо її.
Так, ти вибираєш тобі ближче що, Іванка? Кулібін чи Плюшкін? Бо я думаю зрозуміти, на що ти ті труби збираєш.
Який кулібін? Я кулібін не чула, а Плюшкін чула.
Ну, Кулібін, то трактора з них зробиш там, чи ще щось, не знаю.
Ну, я ні те, ні те, але якщо труба, вона ще потрібна, я думаю, що вона нам пригодиться. Угу.
Так, приготував я, відкрив багажник, а зараз буду сюди носити той металолом. І побачили, в нас тут ще є металолом.
Ну.
От я казав, що бачите, як нам поламались? Во один виток лежить. Звідси во відломався. Дві пружини було поломаних. Оті метки щось означають. Може, дехтось знає, це, ну, якби сила пружини, чи що, її пружність.
Очевидно.
От, тут такі самі теж було обломане. Казали, що то вони так як євро...
Дивися, воно тут з двох сторін було відломане і там.
Ну, що воно дуже, дуже такі вони були слабі. А ті, що я поставив, отака во фірма. От, я тоді казав G-Force в попередньому ролику, але воно Less G-Force.
Ага.
Трошки помилився. Все, будемо здавати ті європейські пружини на металолом. На, Іванка, я йду принесу.
Так.
Так, спочатку оце во плоске положу, але ж воно зі снігом.
Ну, якось так. Зараз буде того безпорядку в тій машині.
Розтане мені в машині. А віника нема в нас тут?
Є там, де під хатою.
О.
Чи то він там в коридорі стоїть в куточку?
Так, зараз пообмітаю. Секунди йдуть там.
Да. Знаєш, добре сніг сипе.
Та що ти, нарешті зима.
Треба скоро втікати звідси, бо тут таке село.
Так, а ну скільки воно важить? Якщо кілограм шість гривень, а воно десь може важить три кілограми, то вже нам за кришки вернеться.
А ти все прибуток считаєш, так? Опа. Да, добудь їх з тих коробок. Чи хай будуть в коробках.
Хай буде, та вже снігу нападало теж. Ай.
Може, спочатку мішки.
Все точно правильно.
Ну.
Все правильно. О, тут десь приблизно кілограмів десять. Це шістдесят гривень. І тут двадцять. Це вісімдесят. Слухай, може нам навіть дорога вернеться. Бізнесмени, ні?
Та ти що, ну, бізнесмени. <laughs>
Так.
Чи виграла, чи програла, аби знову торгувала, так? Саме ми.
Ну да.
Угу.
Там ще каністра. То все макулатура. Про макулатуру це дуже цікава тема. Колись розкажу.
Ага, <laughs> да.
Це взагалі окремий ролик. Це історія. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Розкажу ще щось цікаве в майбутніх роликах. Ще є ідейки. Все, йду я каністру візьму.
І шуфлю, щоб ми не забули.
Що?
Шуфлю.
З каністри, мені здається, то і теж можна було б щось зробити.
О, я думаю, коли ти скажеш?
Може, такий бачок міг бути, ні? Що воду гріє.
Та що ти, ну?
Ти так і думав, коли я придумаю?
Та я так і думав, що тобі вона ще може пригодитися.
<laughs> Ні, ну саме легше все попродувати, поздавати.
Іванка. Ну да. Просто воно мені, знаєш, як, як, ну, як хлам.
Я розумію тебе.
Ну, от дивись, нам треба було каністру, ми купили косу.
Ну, я розумію, що це хлам, так. Так.
Чого ми ту не брали? Бо нам таке не підходить.
Бо вона завелика.
Коли щось починаєш робити, тобі треба щось спеціальне. Ти купуєш таке, яке з нього легко щось зробити. А то все, воно просто лежить, думаєш, що його треба буде. А реально його ніколи не треба буде, або в потрібний момент не знайдеш.
Ну. Добре, я з тобою солідарна. Добре, йди ховай.
О, та як будь-то вона тут мала й бути.
Ну.
Погано пообмітав. Так, треба нам, поки дорогу не замело, їхати додому.
Ну. Бо справді тут село таке невеличке, поки тут, ну, додумаються розгорнути. Бо ж то будуть, ну, о, супер.
А ну відійди, я пообмітаю автівку.
Так. І ще знизу можеш, знаєш, оте болото?
Та
Знизу самого.
воно нам зараз, Іваночка, ще начепляється другого.
Чи воно просто...
Ой, вибач.
Ой, що ти зробив?
Вибач, я відійди.
<laughs>
Одного разу мені нападало стільки снігу, що антени не було видно. І я швабру <laughs> взяв і згортав. І антенну.
Це було десь два роки тому, так?
Ще коли в нас гаража не було.
Угу.
З вагона. Реально треба їхати, бо сніг сипле й сипле.
Треба, треба, так. А тут, знаєш, дуже мало транспорту їздить по тій вуличці, і буде, ну, тяжко буде їхати.
То вже треба...
Що ти все з машини на мене?
Та я ж кажу, відійди, бо віник в ту сторону загнутий.
Все. До нових зустрічей. Насипте лайків таких морозних снігових. Підписуйтесь на канал.
Далі буде цікавіше. Яка дорога гарна. Так цікаво.
Так.
Мені якось весело, коли я поїду в село.